Ось верба, а ось калина. Вдалині зелений гай. Рідна, мила Україна, найдорожчий в світі край. Україна рідна, мила, край казок, билин, пісень. Ти даруєш людям крила кожен час і кожен день. Треба разом привітатись, щоб заняття розпочати. Добрий день, добрий день, співає пташка на гілці. Добра, тепла, миру бажає кожній дитинці. Сьогодні у нас дуже цікаве і захоплююче заняття. Ми здійснимо подорож до чарівного світу казок, народних казок. А чи знаєте ви, що таке казка?
Казка — це не просто історія, це магічний світ, де можуть траплятися дивовижні речі. Тварини розмовляють людською мовою, а дерева та квіти співають і танцюють. Казка — це скарбниця, де зберігаються історії, які розповідали наші прадідусі та прабабусі багато років тому. Ці історії подорожували від одного покоління до іншого, від однієї країни до іншої.
Приготуйтеся зануритись у світ фантазії та дива. Хто знає, можливо, ви теж зможете знайти ключ до цих таємничих світів. Що ж таке народна казка?
Народні казки — це ті казки, які написав та склав сам народ. Казок дуже багато. Це «Ріпка», «Колобок», «Солом'яний бичок», «Панькоцький» та дуже багато казок інших, яких ми вже знаємо. Народні казки — це особливі історії, які люди розповідали одне одному багато років тому. Ці історії передавалися від батьків до дітей, від дідусів та бабусь до онуків і таким чином зберігалися багато поколінь.
Народні казки можуть розповідати про різних героїв, про хоробрих лицарів, про мудрих королів, про хитрих звіряток, а іноді навіть про чарівні речі. У казках можуть траплятися дивовижні пригоди, чарівні перетворення.
Відкриваємо двері в казку. Казка вже на нас чекає. Казка — це велике диво. Вчить вона добро творити, вчить, як в світі жити. А тепер скажіть, будь ласка, мова йде про яку казку?
Вигнав дід козу із хати. Та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Вірно, коза дереза. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: «Я вам золоте знесу». Вірно, курочка ряба. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, й ведмідь, кожен у хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Так, вірно, рукавичка. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Так, вірно, попелюшка. Бабуся онучку дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівча ім'я забуло сказати. Ну, відгадайте, як її звати? Вірно, Червона Шапочка. Хатка ця відома всім, в ній маляток рівно сім. Восьма мама, ой, рогата, ще частенько йде із хати. Просить двері пильнувати, вовкові не відкривати.
Вірно, вовк і семеро козенят.
А чому казки важливі? І чому вони нас вчать? Давайте про це дізнаємось.
Казки розвивають нашу уяву. Коли ми слухаємо або читаємо їх, ми уявляємо, як виглядають герої, їхні пригоди та чарівні місця, де вони живуть. Казки навчають нас моральних цінностей. У багатьох казках розповідається про те, як важливо бути добрим, чесним і сміливим. Герої казок часто проходять складні випробування, але завжди знаходять спосіб подолати труднощі. Казки показують, що кожен може бути героєм. У казках навіть найменший або найслабший персонаж може зробити щось важливе. Це нагадує нам, що кожен з нас особливий і може зробити добрі вчинки, навіть якщо ми маленькі. Казка вчить нас мріяти та вірити. Вони показують, що чудеса можливі, і навчають нас вірити в краще.
Казка міркувати вчить, оцінювати вчинки, керувати самостійно своєю поведінкою. Розім'ятись не забули? Запрошую на фізхвилинку.
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім, щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук, стук, стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім, дуже раджу їсти всім.
Малята, а чи добре ви знаєте сюжети казок? Давайте з вами це перевіримо. Пограємо у гру «Відгадай, якщо зможеш». Ви добре поміркуйте, дайте відповідь. Ну що, готові? Починаємо!
Хто з'їв колобка? Баба Яга, лисичка чи, може, Білосніжка? Звісно, це була лисичка. Молодці, відгадали. Наступне запитання. Чим пригощала лисичка журавля у казці «Лисиця і журавель»? Варениками, кашею чи цукерками? Молодці, все вірно, лисичка пригощала журавля кашею. Яке яєчко знесла курочка діду й бабі? Простеньке, червоненьке чи золотеньке? Розумнички, курочка знесла золоте яєчко. По що пішла мама коза із казочки «Вовк і семеро козенят»? По капусту, по молоко, може, по морозиво? Звісно, кізонька пішла по капусту. Розумнички, відгадали. Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Мишка, кішка чи внучка? Звісно, це була мишка.
Давайте пограємо у гру «З якої казки предмет?».
В якій казці зустрічається колосок? Півник та двоє мишенят. А золоте яєчко? Курочка Ряба. Насінинка, яку бережно посадили. Ріпка. Дюймовочка. У якій казці зустрічався місяць? До сонечка у гості. А з якої казки пеньок? Колобок.
Маша і ведмідь. Заєць Хваста. У якій казці був такий столовий набір? Три ведмеді. Згадайте, де зустрічався місточок? Про двох цапків. Коза Дереза. А такий набор посуду з якої казки? Лисичка та журавель. Герой якої казки грав на гуслях? Котик і півник. З якої казки ця головка сиру? Двоє жадібних ведмежат.
Зорову гімнастику проводимо старанно. Слідкуємо оченятами за фігуркою на екрані. Ви, малята, молодці, активні і розумні. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про народні казки. Не забувайте, що кожна казка несе в собі особливий урок.
Ми сьогодні з вами пригадали українські народні казки. А чому вони вчать? Так, добру, любові до української землі, не брати чужого, бути сміливим і вчать поважати один одного. До зустрічі, мої маленькі мудреці!